Усім привіт! Пошук житла для українців є найбільш актуальною темою в Польщі сьогодення. Через великий наплив українців суттєво піднялися ціни та зменшення пропозицій у бюджетному сегменті винайму житла. Тож де шукати доступне житло та до кого звернутися за допомогою? Зараз ми про це поговоримо, а поки я буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Благодійний фонд Habitat for Humanity Poland у межах співпраці з I O M Polska реалізує в Польщі програму соціального житла для сімей з України, які втекли від війни. Модель соціальної оренди передбачає допомогу в пошуку доступної оренди житла та полягає в посередничестві між власниками квартир та людьми, які втратили своє житло або мають низький дохід. Ця програма буде діяти до п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, але за потреби може бути подовжена. Щоб взяти участь у цій програмі, треба відповідати наступним критеріям. Перше – це мати документи, які підтверджують перетин кордону після двадцять четвертого лютого. Друге – це якщо ви проживали та виїхали із зони бойового ураження. Третє – це якщо ви являєтесь одинокою матір'ю або батьком-опікуном, або родиною, яка складається з кілька осіб, або особою, яка потребує постійної підтримки разом із опікуном, який її підтримує. Четверте. Маєте можливість працювати чи приступити до роботи. Це підтверджується або пред'явленням трудового договору, договору підряда, іншого документу, що підтверджує заробіток. І п'яте. Декларують бажання перебувати у Польщі якнайменше три місяці. У певних випадках також можуть на таку допомогу розраховувати і люди, які не підлягають цим критеріям. Наприклад, не можуть працювати або знаходяться в важкій життєвій ситуації через вік та стан здоров'я. Тож кожен випадок оцінюється індивідуально. Черговість надання квартир визначається черговістю надходження заяв. Щоб долучитися до проекту, потрібно заповнити спеціальну анкету. Посилання на цю анкету я залишу в описі під відео, як завжди. А також задати будь-які питання ви можете за номером телефону. Його я також залишу в описі під відео. Ну що ж, маю надію, що ця інформація була корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!